Восьмий поверх, ліфт. Тут такий спільний коридорчик, прихожа. Це коридор. Дві ізольовані кімнати в різні сторони. Прямо туалет. Тут у нас кухня. Кухня 8,5 метрів. Вигляд у двір. Ванна окремо. Тут поміщається велика пральна машина. Тут є кладовочка глибока. Туалет. І дві окремих кімнати в різні сторони. Тут паркет дерев'яний, гарний. Великий балкон засклений. Він так іде туди, в куточок. Є тут така шафа купе вмонтована. Друга кімната так само з балконом. Квартира тепла. Це от ми бачимо захід сонця. А там схід сонця в кімнаті і кухні. Тобто дві кімнати окремих, кухня 9,5 метрів, виходи окремо, є дві кладовочки. Одна біля кухні, друга на балконі. Загальна площа 55 квадратних метрів.